Доброго всім дня, друзі. Honda Lead GF-19, 110 кубовий скутер, чотиритактний інжекторний на водяному охолодженні. Пропоную оглянути, пропоную вам його придбати. Скутер без пробігу по Україні, свіжо привезений лід і лід в прекрасному стані. Є маса і купа скажімо так, причин його собі придбати. Це японська якість, це надійність, це зручність, це мобільність, це економія, і це Honda Lead. І це багато місця під сидінням. За що? В основному люблять хондоліт. На мою думку, це його багажник. Багажник тут дійсно шикарний. Тут можна мішечок картопельки поставити і, не знаю, і ще щось. Тобто дуже-дуже класний, масивний великий багажник. Всередині повноцінне, велике сидіння для двох пасажирів. Масивний такий алюмінієвий багажник під кофер. Також можна кофер причепити. Є красиві такі стильні ножечки для зручності для пасажира в чорному красивому кольорі. На всіх рідних розхідничках мається на увазі варіатор. Ремінь, ролики, все рідне залишилось. По лівій частині пластику жодної подряпинки немає. Все супер. Є бокова підніжка. Так. Далі От так, так виглядає у нас пол, підлога. Так, що у нас тут? У нас ще є бардачок. Тут такий красивий і практичний, до речі, я вам скажу, як він тут працює. Так сам не знаю, бачите? Не відчиняв його. Ні раз... О, о, є. Дивіться, це тут у нас можна пляшечку якусь поставити, ЖБ, там якийсь енергетик та ще, ще, ще щось такому плані хто вживає. Ну, коротше, люб, Любий варіант щось заховати, і воно під ключиком, дивіться, працює, зачиняється, і все, і ніхто туди не Так, Бак у нас знаходиться тут внизу. Схитається цей лючок, не знаю чому. Так, Бак внизу. По баку все добре, японського бензина в нас ще половину баку Так, лід. Коли він у нас зроблений 2009. 2009 року Honda -лід. От так, дивіться щось бардачок не знаю, куди воно там кріпиться, але отак от воно працює, я навіть не не залазив, не дивився. Так, хоча... може десь там... А, о дивіться, зайшло в пазики, здається, вже стоїть. Так. Далі 1676 пробіг. Все як ви любите, все в заводському прекрасному стані. Взагалі Honda Lead. така непогана модель на кожен день. В ідеальному стані весь скутер, практично без жодної подряпинки. Так, Переднє 12 го діаметру колесо. гума стоїть Dunlop. Так, як і у нас Grand скут стоїть, гарна гарна гума. Але залишилось її так відсотків 30. Ну, сезон ще доїздити. От, 100 а 90-90 на 12 розмір гуми передньої. В такому. В форматі передні колеса легкосплавні, диска і колеса в рідній фарбі залишились. Ось в такому вони стані в чудовому. Видно, що десь зберігався в, хорошому, в хороших умовах, так як дійсно стан, як ви бачите, супер. Все працює, все чітко. Тут у нас радіатор знаходиться, масло на заміну. Заднє колесо тут 10-го, також тут Dunlop пранскуд, розмір 100х на, на 10 по гумі. Тут відсотків 50 гуми залишилось, так само колесо легкосплавне, красиве в рідній фарбі, без зауважень, без пошкоджень, без питань. Симпатичний лід, мені подобається. Так, ну, а. Кікстартера у нас немає на 110-му, це вже доросла техніка, дивіться, є датчик температури, так як в нас водяне охолодження Рідинне, точніше. Так, там ключик. Так, інжектор. Ой, не включив інжекторний скутер. Заводиться він з лівих гальм, кількість лівих. чисто прекрасно працює двигун як часи як кажуть чудова робота без ніяких там зауважень по двигунчику взагалі так світло ближній дальній поворотнички все працює все добре. Гарна моделька. Мені лід дуже подобається і в принципі надійна, практична, гарна модель, кому подобається, звертайтеся. Також заходьте на телеграм канал, вся інформація в опису під відео. Підписуйтесь на YouTube канал, буду вдячний. Ставте вподобайки, кому цікаво тест драйв, нижче. В описі під відео буде посилання. Будемо кататися, перевіряти, як він себе поводить, як він їде. Всім гарних покупок. Так, Варіатор на Lead на 110 в чорному кольорі лід, ролики варіатора, всі цілі, всі по оригіналу і всі живенькі. Передній варіатор без питань. По дороже також все супер, все добре. Так, далі. Ремінь рідний японський залишився, ремінь живий, без питань, цілий, непотрісканий, оригінальний. Також задній варіатор з цілими колодками щеплення, без зауважень, без питань. Повністю вся варіаторна, тобто оригінально залишилась і все в доброму стані. І тисяч так 23 ще послужить.